Дякую, дякую щиро вам, друзі. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy ю кей. І той, і той дуже корисні. На першому Ютубі вас очікує надзвичайна кількість налаштувань на здоров'я, на фінанси, на стосунки, які зцілюють і зцілили вже безкоштовно тисячі людей. Також щоденні налаштування і вечірні бесіди. До речі, вечірні бесіди дуже просіли, і я ставлю під сумнів їх подальше існування. Тому, будь ласка, поширюйте. Ну, треба щось з тим робити. Переглядів катастрофічно мало. Значить, це не потрібно. Значить, це потрібно лише мені. Так і буде. Отже, мої любі, я звертаюся до вас з, по допомогу. Давайте поширювати більш активно наш контент. Майстер Овен Стефан Academy ю кей – це е, оздоровчі відео. Їх поки що тридцять було, там плюс-мінус. Ну, плюс. І вони підналаштовані на те, щоб гарно створювати з них плейлисти і працювати під час сну, під час подорожі, тільки не за кермом, під час роботи, під час відпочинку, під час приготування їжі і таке інше. Отже, запрошую, запрошую, запрошую. Можете налаштовуватись і, в принципі, працювати. Запрошую на семінари по парі, по безпековим питанням, на навчання в академію. Запрошую на марафони по парі, по фінансах, по здоров'ю. Вони дієві, багато людей зцілили свої фінанси, відносини, стосунки і, звісно, здоров'я, свої тіла. Отже, будь ласка, запрошую, можете собі е, приймати в них участь і е, змінювати своє життя на краще. Е, знаєте, хочеться поговорити. Багато ми говорили про це, але от є така думка, спробуйте, я думаю, що допоможе. Каяття прощення, да? Найдієвіший інструмент е, духовної роботи, духовного зцілення. До речі, ви вже поставили вподобайку, написали коментар, е, задали запитання, яке достойне того, щоб про нього написати потім відео. <laughs> Нагадую, бо YouTube мені нагадує постійно. Зараз гляну. Ну, так, потроху рухаємось, але хотілося б бути потужніше. Ай, да, хочеться завжди більше. Люди такі. Це не від жадібності, від справедливості. Так от, є ситуації, коли, ну, простити не можна. Ви розумієте це і під час війни, і без війни. Коли мова йде про насилля, насилля різного характеру, не буду я подробиці вдаватися, різне насилля, фізичне, досить важко прощається. І, і подякувати не можеш. Знаєте, я тим, хто мене атаку, атакунам, я дякую завжди. Але тут і подякувати якось так не, ну, важко. Неможливо, будемо казати чесно. А простити так взагалі не, не можеш. І я шукав дієву допомогу е, нам для того, щоб прощати в таких ситуаціях, коли, ну, не можеш простити. Важко, надзвичайно. Не мож, ну, та неможливо людині. Емоції, думки, все. Що ви от, з цього приводу думаєте? От напишіть прямо тепер. Поки ще я не сказав, який спосіб я знайшов. Не знаю, чи буде він дієвий, скажете, попробуєте, скажете. Є люди, яких простити не можеш. Це не про там, не про борги, не про спадщину, не про чоловік-жінка, там можна, аби хотіти. От. А є такі моменти, коли не можна. Ну і з війною пов'язані, та й без війни вони були. А вихід я знайшов. І я його вбачаю ось в чому. Треба дати собі свободу і незалежність від зв'язків. Ну, не завжди. Інколи це навіть з рідними людьми буває, тому від зв'язків з ними. Перенародити себе в інших умовах.
Пройти зцілення глибинне з своєю внутрішньою дитиною, підлітковим я, з матір'ю світу. Пройти цей досвід, зцілити. І в цій свободі від цих обставин, від цього, по кармі попрацювати, звісно, з володарями карми, володарями долі, володарями родових програм. Прибрати всі наслідки, а потім вийти на, на рівень свого вищого я. І вже простити на рівні вищого я. Коли вище я розуміє то, що не розуміємо ми люди, той досвід, який ми отримали, і ту користь, яку ми отримали від цього насилля. І тоді вже можливо, можливо, це не точно, але я сподіваюся, що ви отримаєте прощення ситуації, себе і тої людини. Бо може бути ситуація, коли вам себе не начебто і прощати нема за що. Ну, от. А ви впираєтесь, і це може бути ключовою історією для того, щоб рухатися далі вперед по духовному розвитку, по життю, по щастю. А ситуація або людина якорить і не відпускає вас роки. Життя не відпускає вас. Не можете. Там і неможливо інколи. Тому спробуйте піднятися до рівня вищого. Тут треба спочатку обрести свою чистоту тут. Є над чим працювати. Але це дає, робить можливим те, що неможливо. Не думайте, що це отак вийде. Це труд потужний, глибинний. Що ви з цього приводу думаєте? Спробуйте. Жду від вас зворотнього зв'язку. Ну і гарного настрою вам. Хоча я міг сколихнути е, спогади, пробачте. Люблю вас, обіймаю.